Південна Корея не виключає надання зброї безпосередньо Україні, як передає агенція AFP. Про це на прес-конференції у Сеулі у четвер, 7 листопада, заявив президент країни Юн Сок Йоль. Південна Корея має політику не надавати зброю країнам, що перебувають у конфлікті, але цей підхід може змінитись через розгортання військ КНДР у Росії для підтримки її війни проти України. Тепер, залежно від рівня залучення Північної Кореї, ми будемо поступово поетапно коригувати нашу стратегію підтримки. Це означає, що ми не виключаємо можливості надання зброї, зазначив Юн Сок Йоль.
Ну, видається на те, що багато що залежатиме від домовленостей між Південною Кореєю і Сполученими Штатами. І, вочевидь, ці домовленості вже будуть іти із обраним там президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Чого можна чекати? І чи справді може розморозитися оце питання зброї від Південної Кореї? Тим більше зараз ці заяви вже звучать інакше, ніж вони звучали кілька тижнів тому. Якщо тоді це було як припущення теоретичне, то зараз президент Південної Кореї говорить про те, що в разі, якщо така домовленість буде, то перший пакет буде оборонний. Тобто звучить уже певна конкретика.
Ну так, не гуманітарний, це дійсно так, тому що Південна...
Ну, мається на увазі не наступальний також, але ну, все одно.
Ну, оборонний пакет – це також зброя оборонного типу.
Але нас би теж це влаштувало, ні? То якби...
Безумовно, безумовно, це своя номенклатура, відповідно, озброєння, це і боєприпаси деякого типу, які до цього відносяться. І, в принципі, це вже щось. І це не дивно, тому що в Південній Кореї набагато краще розуміють проблематику, особливо регіональну проблематику, як би це дивно не лунало, аніж в США. Тому що тільки південнокорейці, вони можуть аналізувати ситуацію раніше, ніж це роблять в Вашингтоні. І ці заяви, так, вони обнадійливі, але треба все ж таки запастись терпінням, тому що зараз США знаходяться в, ну, це такий термін, кульгава качка. От саме зараз вони в такій ситуації. Тобто, коли відсутня влада, тобто Джозеф Байден, він сам по собі зараз вже нічого такого радикального не буде вирішувати.
Ну, вони це називають періодом трансферу влади.
Ну і так. Ну, можна назвати і так, культурно.
Можна і кулявою качкою.
От, але кульгава качка – це цікавіше, тому що, ну, Джозеф Байден 2 місяці не зможе приймати і мати якогось глобального вже впливу. Всі будуть очікувати і будуть проводити консультації на неофіційному навіть рівні вже з Дональдом Трампом та з його представниками. Але прийняття безпосередньо рішень або безпосередньо якихось перемовин, прямих офіційних, вони тільки в січні 25-го, після інаугурації.
Тому для Південної Кореї зараз дійсно період, коли вони можуть робити заяви, вони можуть відправити до України своїх спеціалістів, які б допомагали нам в питаннях, щоб краще зрозуміти, як будуть діяти північнокорейські військові, чого від них очікувати і багато чого іншого, тому що там насправді Північна Корея, от проблематика України станом на зараз полягає у тому, що Північна Корея для нас не просто закрита країна, про яку ми нічого не знаємо, вона довгі роки була нам не цікава. І ми дійсно там багато чого про неї не знаємо. Усіх нюансів внутрішньополітичних, кланових, регіональних і так далі, і таке інше. Не кажучи вже про військові аспекти. Південнокорейці про це знають набагато краще. Тому цю хвилю ми будемо очікувати. Щодо зброї, тут є другий нюанс. А що заважає Південній Кореї вімкнути гібридний формат? Ну, от, наприклад, продати зброю якогось типу, навіть оборонного, якійсь третій країні, та третя країна перепродасть і четвертій, а та четверта передасть Україні.
Що ви маєте на увазі?
Ну от, в принципі, Південна Корея. До чого тут Південна Корея? Всі претензії до іншої країни. Тобто ось такими через чужі руки.
Ну, та вони ж Польщі там напродавали вже гарну зброю.
І виробляють для них.
Ну, я не впевнений, що Польща саме зараз знаходиться саме в такій позиції, що буде передавати нам цю зброю.
Точно ні, бо вони вже навіть робили про це заяви відповідні.
Так.
Вони сказали, що все, що вони там в Південній Кореї купили, ні за що нам не дадуть.
Але ця схема, вона працююча. Вона працююча, тому що, ну, про це вже можна говорити, бо про це говорилось в відкритих джерелах неодноразово, тому це вже не є якоюсь військовою таємницею. Індія нам продає свої боєприпаси, але через треті країни. 155-го калібру, наприклад. Так само Пакистан, до речі. Це взагалі дуже цікаво.
Угу.
Пакистан і Індія, тобто історичні антагоністи, продають через треті країни нам боєприпаси.
Пакистан, який нещодавно випробував балістичну ракету, здається, та? А навіть.
Ну, що ж дивовижного, ну, це ж таки ядерна держава, так.
А ви згадали про цей калібр. До речі, Південна Корея є одним з найбільших виробників навіть цього калібру, 155-го. Але про яке озброєння йдеться, Олександра? Тому що тут треба деталізуватися і розуміти. Там, ну окей, оборонного, там, наступального типу, то, можливо, аудиторія розуміє, але ну, в них склади нічогенькі, я так скажу. Бо і радянське озброєння, причому
Так.
І швидкість виробництва, я так розумію, там висока.
та знайоме радянське озброєння для наших воїнів, ну так історично склалось. Там і танки відповідні, і так далі, вони в непоганому стані зберігаються, тому що вони до цього відповідально ставились завжди. От така інформація існує.
Ну, це правда. В Південній Кореї є на озброєнні, як би це дивовижно не лунало, знаходиться танковий полк танків Т-80У. Це радянсько-російський танк.
Ці танки були передані в 90-х роках Росією, а вона так розраховувалась за борги перед Південною Кореєю. Вона передавала свою зброю. І там є повністю боєздатний танковий полк ще із боєприпасами, пострілами 125-го калібру. Окрім цього, на озброєнні Південної Кореї є російські БМП-3 і БТ-3Ф. Ну, це такий собі також аналог ББМ легкоброньованої. І кожного, якщо я не помиляюсь, там по броньованому батальйону, по батальйону таких засобів. Це, ну, скажімо так, воно відрізняється від загальної номенклатури озброєння Південної Кореї. Танки К1, К2, які базувалися на платформі Леопард, Абрамс і так далі. Отже, я думаю, що з Південною Кореєю можливо було б домовитись, щоб нам були передані ці зразки, які дуже добре знайомі нашим військовим. А потім вже говорити і про якісь іншого типу, якщо буде така можливість. Але окрім цих засобів, окрім техніки, безумовно, дуже важливим є і питання артилерії, питання боєприпасів. Ви сказали про 155-й калібр, так, безумовно. Це один дійсно з найбільш виробників 155-го калібру в світі Південна Корея. Але є ще і калібри 120-й, є виробництво мін 120-го, 80, ну не зовсім 82-го, 81-го калібру, міни 60-го мм. Для нас це дуже потрібно в питаннях формування та повної штатної комплектації батальйонної артилерією цими калібрами, мінометами, а особливо в ланку рота взвод. Це дуже важливо зараз буде, особливо у 25-му році, коли Росія взагалі перейде до використання надмірної кількості людського ресурсу. Вона саме на це і переформатовується. Це для нас буде проблематика в 25-му. Забагато їх буде людського ресурсу в зоні бойових дій. І міномети будуть відігравати не менш важливу роль, аніж, наприклад, ствольна артилерія великого калібру, FPV-дрони і так далі.
Ну, але мені видається, що в будь-якому разі ця згода Південної Кореї залежатиме від того, чи Штати погодяться гарантувати там допомогу в разі, якщо Північна Корея почне біситися якимось чином. Бо вона може почати.
Безумовно, тому що зараз така ситуація складається і безпосередньо в зоні бойових дій в Україні, що такі авторитарні диктатури, тоталітарні режими, вони відчувають себе більш впевненими. Вони бачать, що от за каденцію Джозефа Байдена, ну, в принципі, скажімо так, політика Джозефа Байдена була досить повільна і квола.
Вона не була настільки рішуча. Ну,
Ну, вона полягала радше в стримуванні ескалації, там, не доведенні до якоїсь більшої ескалації, так.
Так, і таким чином вони демонстрували те, що у разі подібних конфліктів, у разі подібних війн, реакція США буде такою ж кволою, повільною. І це підсилювало самовпевненість диктатур, і Кім Чен Ин це бачить. Тобто найближчою перспективою загострення саме в східноазійському регіоні може бути впевненість диктатур в собі, в своїх діях. І Північна Корея, тобто зараз ми знаємо, що як біситься Північна Корея. Вона виводить на узбережжя свою артилерію і починає шмаляти там великими залпами, таким вогневим валом кудись туди в океан.
Там.
Але насправді і усі одразу хапаються за голову: ой, зараз щось буде, ой, зараз щось буде. Ні, нічого не буде. Це ще насправді лайтовий формат у порівнянні з тим, що витворяла Північна Корея в минулому сторіччі після Корейської війни. 50 років, що вона витворяла. Це були диверсійні дії проти Південної Кореї, це були висадки десантів диверсійних в Японії, захоплення в Японії заручників, яких вивозили в Північну Корею, які досі там залишаються, їх ніяк не можуть повернути. Там вже у них сім'ї, там у них вже діти, онуки, а Токіо ніяк не може домовитися з Пхеньяном, щоб повернути своїх громадян. І Північна Корея зараз останні, ну скажімо так, років 30, вона більш-менш така ще стримана. Але якщо вона відчує свою самовпевненість, вона може повернутися до тієї практики, яку утворювала в 70-х, 80-х роках.
Ну, тут таке питання, з яких обставин Північна Корея, а також інші диктатури можуть відчути більшу впевненість. Прихід Трампа до влади, цього світового поліцейського, як ми часто називаємо Сполучені Штати Америки, радше буде заспокоюючим фактором чи навпаки подразнюючим фактором?
Все залежить від дій.
Оце велике питання, тому давайте ми далі якраз про цю одну з головних тем цього тижня. Там.
Дональд Трамп дійсно вірить у те, що може офіційно і швидко зупинити війну Росії проти України. І зробити це він зможе, продемонструвавши російському диктатору Путіну свою рішучість і силу, вважає американський дипломат, постійний представник США в НАТО у 2008-2009 роках Курт Волкер.
What I expect is that President Trump is going to do what he said.
Я очікую, що президент Трамп зробить те, що він сказав.
He's going to call President Putin and tell him to stop the war.
Він подзвонить президенту Путіну і скаже йому припинити війну.
Ending the war in Ukraine will be a top priority of his.
Припинення війни в Україні буде для нього головним пріоритетом. Як він завжди каже, цього б не сталося, якби він був президентом.
As he always says, it would not have happened if he had been president. He believes that.
Він у це вірить. Коли він це каже, я думаю, що він має на увазі те, що Байден завжди демонстрував слабкість і що сам продемонстрував би силу.
When he says that, what I think he means is that Biden has always shown weakness and that he would show strength. That's his basic orientation.
Це його основна орієнтація. І демонстрація сили, я вважаю, важлива, тому що єдиний спосіб, яким насправді закінчиться війна.
And showing strength, I think, is important because the only way the war actually ends, if you say you want to end the war in Ukraine, the only way it ends Is
Тут, Олександр, присутня політична складова з одного боку, а з іншого боку, ця рішучість, вона має бути підкріплена єдиними необхідними речами для наших сил оборони – це зброя. Чи дійсно нас чекає важкий період в плані того, що ми не будемо отримувати все те, що нам потрібно, а чи взагалі щось отримаємо?
Я скажу так, Дональд Трамп, ну, я його називаю людина казино.
Угу.
І ось чому. Тому що це так само, як ти приходиш в казино,
Або виграєш, або програєш.
або виграєш, або програєш, так. Тобто навіть, скажімо так, робиш ставку на чорне, випадає червоне. Робиш ставку на червоне, випадає чорне. Але найцікавіше, що у цьому випадку відсутнє зеро, в принципі. Тому що це ще людина, Дональд Трамп – це людина, у якого є або чорне, або біле. Але немає 50 відтінків сірого. От просто, от, все категорично. Отже, два вибори. І тут найцікавіше ось що. Якщо так за загальною теорією розглядати варіанти ставок, то завжди є варіант того, що чорний може зіграти з 10 разів 9 разів. Тому не 50 на 50 насправді, а може взагалі 10 з 10, а може взагалі 0 з 10. І ось так. Тому це ось таке непередбачувана ситуація насправді. Але вона одночасно як позитивна, так і, ну, м'яко кажучи, не зовсім. Тому що якщо ставка зіграє не на нашу користь, то дійсно ми можемо побачити дії з боку Дональда Трампа, які будуть спрямовані на врегулювання війни через поступки України. Будь-яким чином, щоб просто зупинилась лінія боєзіткнення, зупинились бої, і таким чином він буде себе номінувати на премію миру.
Бо на Україну легше тиснути.
Ну, таким чином, без зброї так, але там також є деякі моменти, пов'язані з контрактами, які зараз мають, переважно, до речі, на півдні, які знаходяться підприємства військово-промислового комплексу. Тому буде дуже важко все це зупинити, оскільки це довгострокові контракти на боєприпаси, на техніку і на багато що, що спрямовано не тільки для армії США, але й для України. І через Україну фактично армія США оновлює свій парк, підвищує свою боєздатність. І випадок же, якщо в нас буде саме зіграє наша ставка, ми будемо отримувати набагато більше, та навіть те, чого не отримували при Джозефі Байдені. Тобто ось такі два радикальних варіанти.
Ну, десь посередині немає, та?
Ну, питання.
Тому що такий Трамп сам по собі.
Ні, зійдемось посередині, це з іншої опери, я би сказала. Але от питання, чи буде вимога по НАТО, там, відступити від цього поступу до НАТО, це дискусія, яка активно ведеться зараз.
А це вже залежатиме від того, яким хоче війти в історію Дональд Трамп. Бо все ж таки ця його кепочка «Make America Great Again», взагалі як слоган, То воно, ну, повинно чимось підсилюватись. Тобто, як ти зробиш Америку великою знов, якщо ти йдеш на поступки у фактично історичного ворога США, ідеологічного ворога США?
А з іншого боку, там є ще один слоган, який він використовував в кампанії «America First», тобто Америка спершу, передусім, тобто зосередженість, власне кажучи, на американських позиціях.
На зруйнованій частині території світу від війни.